У селі Кривуші будують притулок для безпритульних тварин європейського зразка. Роботи ведуться силами волонтерів фонду "Кременчуцькі хвостики" та благодійників.
Ось буде рік, як ми будуємо цей великий притулок для безхатніх тварин. Це буде дуже гарний притулок, современний притулок європейського значення. Ми зможемо прийняти біля 500 собак і біля 200 котів.
Тут буде територія для вигулу тварин, також простір для взаємодії з ними.
Ось тут у нас буде вигулочна велика площадка. Вона буде так зроблена, що коли з вольєра буде виводитися собачка, тут буде така тропінка, і одразу буде заходити тваринка в вигул. З тої сторони теж буде каліточка. І людина, яка прийшла, вона погуляла з тваринкою, поспілкувалася, собаковод забрав, поставив обратно тваринку, а людина вийшла і пішла вже по своїх справах.
На території вже побудували частину вольєрів, а також санітарне, інфекційне та ветеринарне приміщення.
Спочатку зробили ці шість вольєрів, потім малі вольєри одиночні зробили. Туди, з тої сторони, ми пристраиваємо склад для того, щоб можна було зберігати їжу. З тої сторони плануємо робити, скажімо так, другий поверх. З другий поверх все будемо заходити сюди, і тут теж буде складське приміщення.
Притулок створюють з нуля. Гроші залучили через збори. Волонтери вже зібрали близько 5 мільйонів гривень, проте не вистачає ще 8 мільйонів.
Також робити вольєри, тому що кількість собак дуже велика і, соответственно, ми хочемо розширити, але поки що на це все коштів не вистачає. А от. До нового року хотілося б зробити хоча б по мінімуму кошатник, бо це така проблема. Зараз будівництво заморожене за браком коштів.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.